Друзі, всім привіт! Сьогодні були на базарі. Наші курочки в стайні, бачите. І ми не могли поїхати, як то кажуть, з порожніми руками. Нічого на базарі не показували вам, але що ми придбали, зараз я вам все покажу. Дивіться, друзі, яка красуня. Тепер буде, як то кажуть, жительниця <clears throat> нашої міні-ферми, нашого любимого села. Така гарна курочка. Дуже гарні домашні куриці, вони дуже гарно несуться. І, відповідно, хороші вони мами, гарно насиджують яйця. Така гарна домашня курочка. Придбали ми її сьогодні. Дали ми за неї 300 гривень. Просто чесно, у мене самі тут, бачите, кури такі різні. Є там одна, бачите, чубата сіра. Чубата є така. І всі чорні і червоні. Білої курочки немає. Нам сподобалося. І ми придбали таку курочку. Так що кому також вона сподобалася, ставте пальчик вверх. Я думаю, що курочка заслуговує лайку і підписки, тому що чим раз і далі буде цікавіше. Всім дякуємо за перегляди.